Господь з вами і з духом Твоїм. Слова Євангелії, святого апостола Матвія. Слава тобі, Господи! Ісус сказав до своїх учнів: Стережіться фальшивих пророків, які приходять до вас в овечій шкурі, а всередині хижі вовки, пізнайте їх по плодах, чи виноград на тернині збирають або фіги із будяків, так кожне добре дерево приносить добрий плід. А погане дерево дає поганий плід, не може родити добре дерево плоду лихого, ані дерево зле плодів добрих родити. Усяке ж дерево, що доброго плоду не родить, зрубається та в вогонь кинеться, отож бо по їхніх плодах ви пізнаєте їх, це слово Боже. Слава тобі, Христе. Стунд, Ви вирішив, вирішив говорити звідси, бо значно більша частина зібралася вас тут в пресбітерії. Отож слово, яке сьогодні було сказано до нас через Господа Ісуса, безсумнівно, прямо звернене є до тих, хто з вас, як правило, стоїть по цій стороні вівтаря. Перше читання показує нам момент початку великої релігійної реформи, яку в юдеї розпочав король Йосія, коли почав ці реформи, то був молодим хлопцем, мав тоді 26 років. Після 18 років управління. Бо почав управляти, коли мав вісім років. Здається, що тоді міг небагато, правда? Маючи вісім років. Але по тих вісімнадцяти роках, коли він приглядався до реальності народу Божого, тієї частини, що була юдою, бо Ізраїль був вже в неволі, ізраїльтяни були відправлені до Асирії, він вирішив взятися за релігійну реформу свого народу по після 50 років, після половини століття, що були під управлінням його двох попередників, особливо Манасії, людини, що робила все, що гидне в очах Бога, і він довів всіх людей до великого, масового. Поклоніння Бованам. І, і після, після таких 50 років трагічної кризи час, приходить час реформи, який час відчайдушний Молодих крок чоловіка, цього молодого чоловіка. Можна було сказати, який, зрештою, нічого не зберіг, бо, бо юдея також по якомусь часі, упаду, по якомусь часі впала. Єрусалим був здобутий Вавилоном. Отже, можна сказати, що він тільки на певний час затримав цей прогресуючий процес? Але то не йде мова, щоб ми зараз повторили всі події, які знаємо з історії порятунку. але щоб відкрили, що може нас привести до енергійної дії зі сторони Бога. Що може нас переконати до дій, щоб відвернутися від трагічних вчинків Божого народу? Що відкриття книги. Відкриття книги Король вислав своїх людей до святині, щоб порахували, скільки є там грошей, якими можна було б розрахуватися з людьми, які ремонтували святиню. Нам часом теж так здається, що все залежить від того, чи ми маємо гроші на ремонт святині. отже, вони шукали срібла, та золота потрібних на ремонти, а знайшли книгу. швидше за все, книгу второзаконня дуже важливий фрагмент Тори. і і читання цієї книги було таким надзвичайним досвідом для короля. Так глибоко його зачепило, що реально кинуло його в ту велику боротьбу за відновлення народу Божого, переміни віри народу Божого. Книга, Слово Боже. Думаю, ви знаєте, що я хочу сказати. Жодний указ не може вас ні до чого примусити. Жоден лист, підписаний мною, пропечатаний печаткою. Воно не має жодної рушійної сили. Єдина рушійна сила, що активує наше залучення. Зі сторони Бога в справі спасіння єдина рушійна сила є в Слові Божому. Коли ми не переживаємо такого потрясіння, відкриваючи Слово, коли ми не приготовлені і не відкриті на силу вогню, Укази єпископа нічого не варті. Можна пристосуватися зовні взагалі-то, але в новому місці не почати боротьбу за народ Божий. Слово має в собі приховану силу, таку динаміку. Тому я прошу всіх священників, які тут сьогодні стоїте, щоб більше уваги приділяли Слову Божому, а не указам, які ви видаєте. Укази потрібні. Сьогодні нас тут є небагато, бо це тільки перша частина змін. Таких, що були або вкрай необхідні. Або здавалося, що повинні наступити. Потрібні. Буде ще другий етап під кінець канікул, мабуть. Але незалежно від цього, указ немає такої рушійної сили, що робить такі переміни в народі Божому і є в стані витягнути людей Божих з цілої боротьби. Для такої рішучості потрібно, потрібно досвідчити силу Слова Божого в житті. І це перша думка, друга викладена. В Євангелії. Сьогодні маємо дуже сильне слово, яке на катехоматичній мові. Розсвічує. Ці слова слухаємо з певним острахом, коли Ісус говорить про фальшивих пророків. Сбережіться фальшивих пророків, бо схожі на овець, але є вовками. Пізнаєте їх по плодах. Отримуємо від Ісуса знаряддя, щоб вправді подивитися на місію, яку ми виконуємо. Пророцтво, пророцтво є харизмою, є тим, що в людині родиться від Духа Святого. Цей текст не питає, чи ми є пристойними людьми, в більшості так, або і всі ми є пристойними людьми. Мова не про це. Питання не є, чи ми пристойні, а питання, чи ми живемо в Святому Дусі? Чи те, що ми проголошуємо, чи те, що ми робимо, є від духа. Бо якщо не є від духа, то це фальшиве пророцтво, повинно бути від духа. І тільки тепер ми бачимо, про які плоди говорив Ісус. Про які плоди. Бо хтось може собі подумати, що тут йдеться про те, що потрібно порахувати, наприклад, не знаю, священик Максимілян може рахувати, скільки людей є в Олександрові, яких він згромадив, збирав, групи, спільноти. Ну і каже, єпископе, я маю такі плоди. Тут 100 осіб, тут 200, тут 500, на площі, тут 110, до останнього мирування. Говорю про Максиміліана, бо знаю, що він не образиться. Легко таким чином рахувати плоди, але тут не йдемо про такі плоди порахувати голови. То, як добре знаєте, є навіть заборонено. Давид порахував і відразу отримав муровицю. Плоди духа в нас. Відкрите послання до Галатів, п'ятий розділ. І читайте, про які плоди Ісус говорить. Плодом духа є любов, лагідність, здержливість, Мир, радість це є з духа. У цьому пізнаємо, що те, що робиш, говориш, до чого прагне, справді є пророцтвом від Духа Святого. Якщо ти не маєш таких станів, то то бійся за себе. Якщо твої наміри, твої слова. Твої діла від духа, тобі видно ті плоди, що від духа, радість, любов, здержливість, лагідність, довготерпіння Це є в людині. Якби ми далі читали Євангеліє? напевно цей фрагмент завтра ми пропустимо, бо завтра будемо опоминати Івана Хрестителя, але далі в тій Євангелії. Є, що люди стоять перед Ісусом, судитися і кажуть, іменем твоїм ми пророкували, Твоїм іменем ми виганяли злих духів, твоїх іменем ми чудеса творили. Плоди дивовижні. Дивишся. І рот тобі відкривається, від здивування, які мають плоди? Твоє ім'я. І пам'ятаєте відповідь? Не знаю вас. Не знаю вас. Не про ці плоди Ісус каже, коли говорить, що дерево пізнається по плоду. Маємо сьогодні від Ісуса силу. Це слово. Дане нам завжди з любов'ю для того, щоб ми придивилися вправді на себе свою місію, і тому, яку сторону нам є ближче, чи справді те, що ми робимо, є пророцтвом від Святого Духа, в якому ми живемо, і в тому нашому житті видно плоди, чи може більше. Там немає мови, що жити всупереч Духу Святому і плодам Святого Духа не є плодом від злого. Ні. Павло не протиставляє плодам Святого Духа, плодів злого, а тільки плоди тіла, з тіла, тобто з того, що я можу як людина. Думаю по-людськи, роблю по-людськи, вчиняю по людськи мої наміри на рівні людськості. Виключно людської природи. І це не є пророцтвом. Це не пророцтво. Тільки цього слова Господь завжди дає нам слово, що найбільше нам є потрібним в цю мить. думаю, що це нам є потрібним в цей час. Хай це слово нас далі веде до Євхаристії. Я відправляю цю святу літургію в наміренні вас усіх присутніх. Про Боже благословіння для вас всіх і силу Святого Духа, в нашому служінні. Особливий спосіб відправляю звичайно цю Євхаристію за священників, що зовнішньо кажучи, наближаються до пенсії, але це не значить, що йдуть в небуття або в безробіття ні. Отже, це буде особлива молитва за вас. І так її прийміть. Амінь.